Привіт! Мене звати Настя, і я хочу з тобою поговорити на таку тему, як прославлення. У кожного своє життя, у кожного є свої графіки, свої пріоритети. І так буває, що на те, щоб помолитися, почитати Слово Боже або поклонитися Богу, немає часу. Можливо, і є час, ми виділяємо цей час, але щось в нашому графіку йде не так, і ми вже немає того часу, який ми виділяли для Бога. Або, наприклад, ми приходимо з роботи, і ми вже без сили. І диявол все робить для того, щоб у нас не було спілкування з Ісусом. В Слові Божому сказано, що той, хто шукає, знайде. Якщо у вас не виходить поклонятися Богу в будні дні, зроби це в вихідні дні. Почни з цього. Ми не можемо влюбитися в Бога, бо ми Його не знаємо. А поклоніння – це дуже важливо в нашому духовному житті. От просто уявіть, коли ми не просто співаємо, там, я сьогодні співала пісню «Життя не життя без Ісуса Христа». І коли я її співала, я займалася своїми справами. І тут мені захотілося її поспівати. І я настільки захопилася, я не вмію співати, в мене немає слуху. Я настільки захопилася співом, що я наче була десь там, один на один з Богом. Знаєте, і важливо дуже не просто поставити галочку, а пережити, пережити ту всю емоцію, яка заложена в любій християнській пісні. Не просто там, наприклад, я співала «Життя не життя», да, без Ісуса Христа, а перенестися в оці слова, в цю атмосферу Христа. Життя не життя без Ісуса Христа. І її прочувствувати всім своїм серцем. І знаєте, коли ми отак от спілкуємося з Богом, Бог починає робити нас певну роботу. Ось про що я з вами хотіла сьогодні поговорити. Амінь. До зустрічі!